Ось так виглядають на двадцять друге липня залишки картоплі Рів'єра. Це ту, яку я не викопала на їжу, залишила на посадку. Вже вона практично суха, тому я думаю, я її сьогодні виберу. Ще, звичайно, шкірка не дуже на ній щільна, але ж я не трактором, лопаткою буду вибирати, тому акуратненько виберу, поки трошки земля одійшла після дощу. І поставлю в коридорі в теплому приміщенні, щоб вона затверділа шкірка, вона дозріла. І потім поїде на зберігання в погріб. Отакий от вийшов урожай Рів'єри. Нагадаю, що садили ми по одній картоплинці через двадцять п'ять сантиметрів, на глибину десь сім-десять сантиметрів. Ну, картопля не дуже, звісно, важна, але в цьому році це досить непогано при такій аномальній спеці. Картопля просто не росте, тому ще слава Богу, що й така виросла. Ну, старувала відра, зараз, зараз зберу посадкову їстівну і зважу, скільки їй вийшло з цих шістнадцяти рослинок. Так, ось із двох кущів я назбирала дев'ять і вісім десятих кіло. Назбирала дев'ять і вісім десятих кілограм. Відра я попередньо старувала. <clears throat> Це виходить по шістсот десять грам з однієї рослини, ну, прямо скажемо, не айс. Але з минулими роками не варто порівнювати, тому що рік дуже спекотний. Тому будемо вибирати іншу, побачимо, що дасть вона. Ну і ось є шість отаких от картоплинок, які почали проростати. Якщо чесно, я не знаю, чи це вони вже зовсім втратили період спокою, чи ні. Але в усякому разі я спробую ці картоплинки посадити і подивитися, що з цього вийде.